Собі вдома ніде.
Ти увийду тим білим, буде чорний. Як не
Ми тільки прийшли зразу.
Дуже я вас файно зніму.
Що рождає?
Жидок пан агент, він збирає контингент, тричі Богу вину. Як дасте, хлопці, прийти, то вам скажу єрину.
О, то біг не тут, мене духу вже не стало, а за мною покидає, аж толків гнало.
Тихо, жиди, не бреши, а може то не сто.
А п'ятдесят було.
А
Ну, Іван, ловім його. Знімай.
І нашій бабі добрим словом, пані Господи, ти скажіть.
Магдо, дід, дід
То не Магда, то Маланка. Так, то Малані. Ні-ні-ні.
Є, є, є. Ну, ще знаю.
А, то не та, то не та, не бій.
А встріглися трошки?
А? Кого стригти?
А от трошки того
От його дуже потлатий, о.
Ті.
Так, чекайте.
Та ми приймаємо, що ти хочеш?
Ні, питати, що
Сюди пішли.
Ні, ні, зараз, зараз я най прийду туди спитаюся, щоб я вже всі знімала.
Та чого би він тебе бив палиці?
Так, зараз, зараз, хлопці, я вже всіх познімаю тоді вже.
Ви палаці. Дякую.
Угу.
Давай, давай.
Приймаємо, приймаємо.
Давай засвіти.
Боже, які всі були.
Пані жін і пані жін.
Іван, а може відкрий другий двері? Чи не
Нічого, нічого, всі ліс.
Де такі жиди з такими носами?
Чуєш, а вони ті капці там не покрадуть наші.
Ми маємо.
Колядують і чуєш.
Я їсти не хочу. Ти з них, ні. Ти з них.
Біжи, вийш, що ти ще нічого не робити?
Ну, ти кідай половину.
Добре, ангела.
Взяв другу матку, казав, він каже, я йду туди. Вона
Не більше я сказав.
Слава Богу, мир в цій хаті! Перестаньте сумувати, бо Діва Марія сина породила, в яслах положила і сіном прикрила.
Пасли отару свою ми у полі, молилися Богу усі ми у полі, і раптом побачили враз із небес, засяяла зірка і впала до плес.
А?
До річки дикої ми воду брали для себе і для своєї отари.
Ми встали й побігли за зіркою вслід, для Божого сина зложити привіт. Я вибрав найкращу ягничку із стада і в жертву приніс цій малій, усім любій дитині, що Бог собі вибрав за сина.
Усім вона люба, усім вона мила, усі її люблять, як батька, як сина. Тільки один не любить його, бо хоче він стати цар світу всього. Це Ірод проклятий пішов він між люди, дітей безневинних вбиває усюди.
Ой, тихше, тихше говорив, почути шум якийсь дворі.
Не більше.
Це, може, Ірод знов прийшов. О Боже, знов він нас знайшов.
Ей, я ваша біда! Я вас ще недавно знаю, я вас люблю і приглинаю.
А що ж тобі тут треба? Забирайся звідси геть.
Ой, таке мене не до. Зараз Іродом прийду.
Бачиш, царю, де вони від нас сховались, а скільки ми за ними нашукались.
Ходив я усюди по селах, містах.